Маємо чергове рішення про скасування розшуку Т Ц К. Волинський окружний адміністративний суд скасував розшук Т Ц К в відношенні мого клієнта. Розповідаю, як то було. Згідно відповіді на адвокатський запит, мій клієнт начебто невчасно уточнив свої військово-облікові дані. Однак в його резерві зазначено, що він вчасно уточнив свої військово-облікові дані. Подаємо позов до суду восьмого жовтня. Уже, увага, шістнадцятого жовтня ухвалою суду призначено справу до розгляду. І вчора, тобто двадцять восьмого листопада, слідкуйте за датами, отримала рішення суду, яким задоволено повністю усі позовні вимоги. Перше – визнання протиправними дій органу Т Ц К. Друге – зобов'язання органу Т Ц К вчинити відповідні дії, а саме виключити з реєстру відомості щодо порушення правил військового обліку моїм клієнтом. І третє – стягнути судовий збір з органу Т Ц К на користь мого клієнта. Тобто ми навіть людині повернули її кошти. Тобто судовий збір в розмірі одна тисяча двісті одинадцять гривень двадцять копійок. Дивіться, як все швидко відбувається. Дуже люблю суди того регіону. Закарпатський, Волинський. Так швидко призначено через вісім днів справу до розгляду. І, вважайте, трошечки більше, ніж через місяць, ми вже маємо рішення суду, яким повністю задоволено позовні вимоги представника. Якщо вам необхідно скасувати розшук Т Ц К, якщо Т Ц К порушує ваші права, будь ласка, звертайтеся за номером телефону у шапці профілю. За активним посиланням також у шапці профілю до мого Т Г К. Будемо скасовувати і ваш розшук. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат, фізично перебуваю в місті Вінниці, проте працюю по всій Україні. Нехай у вас усе буде добре.